Вітаю вас, дорогі глядачі! Що чекає Україну? Листопад дві тисячі двадцять третього року. Я хочу взяти циганську колоду карт і я хочу взяти гральну слов'янську колоду карт, розкласти на початок місяця, середину місяця та на кінець місяця, подивитися, що буде чекати Україну, які важливі новини, інформація, попередження про загрози, що буде відбуватися. І, звичайно, що не забувайте ставити лайки, підписуйтеся, питання особистого характеру за номером на сторінці. Так, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Давайте ми з вами подивимося, що чекатиме Україну. Так, початок листопада, карта зустрічі, якісь важливі переговори, дипломатія, новини, інформація, лист, карта інформації, дуже багато важливих новин та інформації, за якою треба слідкувати. Зовнішня політика буде активно розвиватись. І карта вора. Активізація колаборантів, сепаратистів, удари по інфраструктурі критичній, досить важливі, можливо, по енергоблоках, в тому числі. Початок блекауту. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі наступи на фронті. Погана карта, напружений початок, але зовнішня політика якась активна. Середина місяця, карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, карта якихось реформ, пов'язаних саме з якимись важливими прийняттями та, можливо, законопроєктами. Далі карта тюрми, карта безвихідних ситуацій, окупація, тяжкі моменти, пов'язані з окупацією, а також ця карта може говорити про певні провокації та загрози на фронті для Зе Ес У, безвихідні ситуації. З іншої сторони, купець – це карта бізнесу, збройне, фінансове, матеріальне підсилення. І десятка червова, карта сім'ї, карта родини. Дбайте про своїх рідних та близьких. Для цивільних трохи послаблення, але для Зе Ес У і взагалі по ситуація на фронті може бути дуже напружена. Безвихідь якась, неможливість просунутися, трохи тяжка карта. Далі дивимося, кінець листопада. Високомір'я, знову ж таки, це карта брехні, обману, аферизму, деребану якогось, в тому числі й державних коштів, які можуть витрачати не, не по призначенню. Карта розговора, карта розмови, падає солдат, мілітаризація, активна військова підготовка, нова хвиля мобілізації. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені повітряні загрози, підвищені повітряні атаки. Тобто найбільше повітряних загроз і найбільше повітряних атак буде саме наприкінці листопада. Що ж, дорогі глядачі, бажаю всім гарного місяця, бережіть себе та своїх близьких, нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей. Бажаю вам всіх благ та всього найкращого, чого тільки я можу вам побажати.